Провести канікули з користю для чернігівських підлітків у сквері Богдана Хмельницького запрацював «Спільно Кемп» – освітній та розважальний простір, де щодня можна навчитися чомусь новому. Організували його громадське об'єднання «Культурна платформа Закарпаття» та дитячий фонд ЮНІСЕФ в Україні.
Нас чекають модулі з дизайну, з інновацій і режисури, танців, та? Тобто багато різних подій для двох вікових категорій, які ми розділили десять чотирнадцять і п'ятнадцять дев'ятнадцять.
«Спільно Кемп» діятиме у сквері щодня протягом трьох тижнів. На кожен день сформовано програму з тем, особливо цікавих для сучасної молоді.
Навички, які ми тут будемо давати, вони актуальні для молоді завжди, особливо зараз. Ми будемо говорити про креативну економіку, яка дуже активно розвивається. Ми будемо говорити про те, як вирішувати конфлікти. Ми будемо говорити про саморефлексії, про саморозвиток, про підтримку ментального здоров'я. Ми спеціально підбирали молодих менторів і так само підбирали ті сучасні теми, які будуть на часі зараз.
Для роботи з молоддю організатори «Спільно кемпу» залучили кваліфікованих менторів. Приміром, для першого заняття з музикування запросили чернігівського бітбоксера Артема Назаренка. Його завданням було навчити підлітків основам роботи з голосом, а також саунд-дизайну, коли трек створюється взагалі без залучення музичних інструментів.
Б, Ц, К, Ц, Б, Ц, К, Ц, Б, Ц, К, Ц, Б, Ц, К, Ц.
Б, Ц, К, Ц, Б, Ц, К, Ц, Б, Ц, К, Ц.
Супер, молодчинки.
За словами Артема Назаренка, молодь, з якою йому доводиться працювати, поглинає інформацію з вражаючою швидкістю. Навіть він сам, коли навчався у Чернігівській музичній школі номер один, не був настільки продуктивним.
З молоді робимо е, треки, але вони, по суті, роблять ці треки самі. Е, ми розповідаємо їм про, про креатив, е, вчимо бітбоксу, бо е, голос – це універсальний інструмент, це як дихальна практика. Е, їм прикольно покричати, щось поробити, якісь звуки, повигадувати, подихати в мікрофон. І ми це все записуємо в конденсаторний мікрофон, і потім з цього е, робимо якийсь біт.
В якості ментора виступила також вокалістка гурту «Тонка» Олена Карась. Вона знайомила учасниць «Спільно кемпу» з музичною спадщиною Чернігівщини. На першому занятті співали кант «Я птичка невеличка», вперше зафіксований на теренах нашого краю у шістнадцятому столітті.
Я птичка невеличка, я по полю літала. Я птичка невеличка, я по полю літала.
На думку Олени Карась, традиційні народні пісні чудово підходять для навчання основам співу, а також аранжування. На комп'ютері стародавній кант можна підігнати під бажаний жанр, щоб зацікавити сучасну аудиторію.
Насправді я щиро вважаю, що нам треба ставитись до фолку і до народної музики трошки інакше, тому що ми чомусь сприймаємо це як щось старе, щось, що до нас дійшло. Да, воно дійшло до нас дійсно здавна, але люди тоді це співали в побуті.
Це було частиною їх життя. Якщо ми зараз будемо співати ці ж пісні, вони також будуть частиною нашого життя і вони будуть таким чином осучаснені.
За словами організаторів, ще до початку роботи спільнокемпу на різні заходи в рамках цього проєкту записалося більше ста чернігівців. Доступ до занять вільний, а обов'язкову реєстрацію можна пройти прямо на місці.